Контраст рятує бренди? Дізнавайтеся вже зараз менше ніж за шістдесят секунд, як контрастність може вплинути на вашу справу. Це не просто про естетичний вибір, а перевірена маркетингова стратегія, яка гарантує, що ваш бренд буде помічений та запам'ятований. І ось чому. Миттєве захоплення уваги. Ваш бренд просто неможливо проігнорувати, бо коли об'ємні літери різко контрастують з кольором фону, то вони миттєво привертають увагу на підсвідомому рівні. Також це значно покращить читабельність тексту, особливо з великої відстані або в умовах обмеженої видимості. І останнє, та не менш важливе, це свідчитиме про впевненість та готовність виділятися, що буде викликати довіру та залишатиметься в пам'яті. Чи згодні ви з нами? Залишайте вашу думку вже зараз.